Всім привіт, з вами Detnir, і сьогодні я буду будувати дім на дереві, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, і я починаю. Тому я буду будувати дім на дереві. І так, е, давайте, і так, давайте. Я, до речі, його буду будувати. Ну так, я це, ну, я, я говорив, да. Тому давайте я буду його будувати. Так, е, давайте будуємо його, може, ну, ну, не в чотири блоки, так, не в чотири блоки, е, як ви бачите. Тому давайте я е, буду його будувати. Так, давайте я може навіть так буду робити, да. Я так, коротше, буду робити, бо розумієте ви, що, ну, ви розумієте, коротше, що. І, і так, давайте я буду будувати. Якщо що, до речі, ви обов'язково поставте лайк і підпишіться на мене, так. Тому що я починаючий ютубер, в мене, до речі, було три канали, ну, но YouTube їх е, блокнув, да, YouTube їх блокнув. І я не розумію чого. Ну, окей. Е, блокнув YouTube мені ці канали, і я, коротше, зробив оцей канал, да, і я буду там знімати для вас відео. Якщо вони вам будуть подобатися, е, то обов'язково будете мені, звісно же, ставити лайки. Тому обов'язково ви маєте їх, е, ну, ви маєте, ну, ви розумієте, що ви маєте робити. Тому давайте, коротше, я буду добудовувати, коротше, оцей будинок, да, я буду його добудовувати, е, тому давайте, і так, м, давайте я буду добудовувати оцей от будинок, е, ну да, тому давайте я його буду добудовувати, так, е, давайте, я вже, до речі, ну, розумієте, окей, давайте я вам дещо розкажу, дивіться. Е, коротше, я раз, коротше, йшов е, в ліс, да, ми, коротше, йшли з другом, да, і я теж там був. Ну і, коротше, ми йшли в ліс, то знаєте, що було? О, там таке було, коротше, друг е, нечайно впав, да. Ну, він, коротше, впав, ну, е, ну, і, коротше, ну, не поранив, е, ну, не поранився він, да. І це ідеально, що, що він, е, ну, ну, ви розумієте. Е, І, коротше, ми ще, ми, коротше, ще плюс. Е, Розумієте? Окей, давайте я розкажу, що було взагалі в дві тисячі сімнадцятому році зі мною, да. Ну, вже, до речі, дві тисячі двадцять п'ятий рік, жовтень, да. І, коротше, давайте я розкажу, що було зі мною в дві тисячі двадцять п'ятому році. А в дві тисячі двадцять п'ятому році я, коротше, гуляв, да, на вулиці я гуляв. І, коротше, я хотів там дружити з одними челами, да, челами, ну це, коротше, я сказав по-молодіжному. Е, тому, коротше, я хотів з ними дружити, а вони, знаєте, що зробили мені? Е, вони, коротше, цей, Е, коротше, один підставив мені, коротше, і я впав, і в мене, коротше, був шрам на лобі. Ну і там, коротше, ну ви розумієте, там така історія, що це, ну ви розумієте, що там було, я розказувати далі цього не буду. І якщо що, вибачайте мене, бо ви там, ну може ви в одному моменті почули, коротше, там звук, що мені там приходило щось з телефона чи що. Ну, це, коротше, таке. Ну да, що, коротше, звертати на це. Тому давайте я буду добудовувати отакий, коро... ну, отаку, коротше, підлогу, да, отаку дерев'яну. Е, тому давайте я буду її добудовувати. Так, і я вже, до речі, її, ну, до речі, я її вже добудовую. Так, і, до речі, уже я її добудував, да, я її вже добудував. Ну, коротше, що то мені? А, ще два блока, де це таке? Ще два, коротше, блока, да. І я вже, до речі, поставив ці два блока, да. І давайте я буду добудовувати далі. Так, я буду добудовувати далі. Давайте я буду добудовувати далі, щоб в мене вийшов ідеальний, ну, ідеальний дім на дереві. Да, дім на дереві. Тому давайте я буду добудовувати так, і я, звісно, буду будувати дах. Да, я буду, звісно, будувати дах. Е, тому давайте я буду добудовувати, да, я буду добудовувати. Е, коротше, що мені повторяти слова, да. Е, давайте я краще буду, ну, е, давайте я краще буду що робити? Ну, не знаю, що вам навіть розказати, да, е, що вам навіть розказати. Ну, коротше, це таке, це, коротше, таке. Ну і, коротше, давайте. О, вже, до речі, почався дощ. Так, це вже дощ. Ну, дощ то дощем, а ми будемо будувати далі. Точніше, не ви, а я буду будувати. А ви будете, звісно, дивитися і, може, захочете теж, звісно, побудувати отакий дім на дереві, да. Ну, і ви будете, звісно, дивитися моє відео, да. І може ви теж побудуєте дім на дереві. Ну, коротше, я там не тільки буду на цьому каналі побудови знімати, там, звісно, буде навіть е, угар, да, там такий угар буде. Наприклад, що, щоб був угар, мені, коротше, треба п'ятдесят цих, ну, ви розумієте, е, кого, да, щоб я, коротше, там е, проводив трансляції, да, е, в, в YouTube, да, і, ну, ви розумієте. І, коротше, ну, ви розумієте, що мені надо, да, мені, коротше, ну, ви розумієте. Давайте я буду добудовувати дах, да, давайте я буду добудовувати його, тому що мені реально треба його добудувати. Вибачте, там, коротше, мою, ну, ви розумієте, кого. Ну, що, ну, коротше, ну, що з неї взяти? Ну, ви розумієте, да? Ви, звісно, маєте це розуміти. І, коротше, що, дам, е, що далі?
Давайте я буду будувати отакий дах, да. Я говорив, що я буду будувати дах. Тому давайте я буду якраз його таки і будувати, так сказати, да. Тому давайте. І так, давайте я вже його буду нарешті будувати. Так, давайте я буду будувати. Як ви бачите, в мене щось не виходить. Не виходить в мене взагалі. І я не розумію, чого не виходить, бо має виходити мені. Да, мені має виходити, але мені не виходить. І я не розумію, чого мені не виходить, бо іменно мені треба, щоб мені виходило. Тому давайте я буду добудовувати, коротше, щоб мені виходив оцей дах, да, щоб він мені виходив, да. Тому що він мені не виходить, а треба, щоб він мені виходив. Окей, що я буду повторяти оці от слова. Ну, коротше, давайте я буду його добудовувати, да. Я його буду добудовувати, і може я вам розкажу, і може я вам дещо розкажу, але я навіть не знаю, що вам розказати, да, я навіть не знаю, що іменно, але то таке, то таке. Так, і давайте я буду добудовувати дах, да, давайте я буду добудовувати його, тому що мені треба його добудувати, тому реально мені треба це робити, да. Е, тому я обов'язково маю його добудувати. Так, тому давайте я буду добудовувати. І так, давайте я буду добудовувати, і я вже, до речі, добудував. Хоча ні, не добудував. А мені треба, щоб я добудував. Тому що, е, до речі, я маю його реально добудувати, тому що так має бути, да, так має бути. Бо якщо так не буде, то, ну, ви розумієте, якщо так не буде, то так не буде. А мені треба, щоб так було. Тому обов'язково я маю його добудувати. Е, ну да, я маю його добудувати і... І так, ну, що далі ми маємо робити тут? А ми маємо робити далі що? Ми маємо, звісно ж, добудувати е, цей вот, ну, будиночок. Ну, не будиночок, а дім, дім, да. Тому давайте я буду добудовувати. Да, давайте я буду добудовувати. І що ще? І, е, коротше, ну, давайте я буду добудовувати цей, ну, будинок, ну, коротше, дім, дім, да. Е, так, давайте, ну, коротше, я вже навіть чекаю, коли оцей от дощ, оцього доща не буде, тому що дощ, розумієте, дощ, звісно, він чимось і корисний, а чимось і ні. Ну, ви маєте розуміти, звісно, з логічної точки зору, е, да, тому, коротше, що, давайте я буду добудовувати, звісно же, мій будинок, да, отакий в мене крутий будинок, ну, не будинок, а дім виходить, да, дім на дереві. Е, так, е, да, ну і що там ще я маю будувати? А, Звісно, що я ще маю будувати? Отакі, коротше, сходи дерев'яні мають теж бути. Тому обов'язково мені треба отак робити, да. Тому давайте рахувати. І так, один, е, два, да, два. І, звісно же, ой, що тут в мене таке виходить? Е, так, е, давайте у- убираємо, коротше, оцей блок. І, звісно же, третій, коротше, будуть оці бот. Ну, ви знаєте що. Да, та що ж це таке, що мені не виходить? Так, ламаємо, коротше, да, ламаємо ми. І, звісно же, будемо будувати ми далі. Да, я буду будувати далі. Тому давайте я обов'язково буду добудовувати, да. Я обов'язково маю це добудувати. Та, блін, що вже я там е, наробив? Що я там вже наробив? Я навіть не розумію. Да, не розумію, коротше, що я там наробив. Ну, ви, звісно, не звертайте на це. Ну, ну да. І, коротше, давайте я буду далі добудовувати, що мені там треба, да, ой, реально, давайте. І давайте, коротше, я буду будувати отакий дім. Ну, отакий дім, да. Давайте отаку декорацію я буду робити. Ну, я, ну, я надіюсь, ви знаєте, що таке декорація. Якщо ви не знаєте, то для того є нейромережа, да, для того є нейронка, да, що ви, коротше, ну, ви розумієте, да. Е, так, е, я, коротше, буду отак робити. М, да. Отакий декорчик виходить, да-да-да-да-да. Е, і так, давайте я буду далі робити отак, да. Листя, коротше, отакі дубові мені надо, да. Ну і що далі? Що далі? А далі нічого, далі я буду добудовувати, тому що мені треба добудовувати, да. Ну, да, і я буду, звісно же, добудовувати отакі, о, ну, отакий дерев'яний дім, да, тому що мені треба його добудувати. І, звісно, я надіюся, що в мене буде е, багато лайків, да, тому що мені реально надо, надо їх, да, мені реально, е, ну, реально, да. Ну, коротше, що далі? А далі ми будемо, ну, я буду добудовувати оце вот, да, мені оце вот треба добудувати, так. Що там в мене ще? Е, да, що там в мене? Ну, як ви бачите, оце. Да, як ви бачите, оце. Е, і так, давайте я буду добудовувати, звісно, отакі от декорчики робити. Да, отакі декорчики. Ну, декорація, вона на то і декорація. Так, е, давайте я, коротше, отак піднімуся, да. І що мені треба робити? А далі ми будемо робити. Так, вибачте, якщо що, давайте я, коротше, буду. Е, що я буду робити? Ну, я буду робити, ви, ро- ви розумієте, да, що я буду. Е, так, е, ну давайте, коротше, отак я буду е, робити, да. Ну, ліжко вже отута є, да. Дальше що мені треба? А мені дальше скло треба, да. Тому давайте я обов'язково його буду розставляти, да, отак от розставляти я його е, буду, тому мені треба його отак робити, да.
Ну, не робити, ну ви розумієте, коротше, е, розумієте, да, розумієте ви. Е, тому давайте я вже буду отак, о, отак робити, да. Отак я буду робити. Ну і що далі? А далі мені треба ще одна штука. Да, мені ще одна штука надо. Штукенція, коротше, отака вот, отака вот. Ну і ще отака вот, да. І напишу щас, да. І уже, коротше, отака вот, да. І отака вот. Ну, і отака вот, да. Ну, коротше, що далі? Далі мені надо двері, да, дверцята мені надо, тому обов'язково мені надо дверцята. Так, де мої дверцята? А дверцята мої отута, отуточки, да, отуточки дверцята. Ну і як ви бачите, отакий в мене дім вийшов, да. Отакий, коротше, в мене дім вийшов. Давайте я ще буду далі добудовувати, да. Давайте я, коротше, ще буду далі добудовувати, тому що мені треба добудовувати, да, о- оцю, оце вот, да. Мені оце вот треба добудовувати, тому давайте я буду добудовувати. Так, давайте я буду добудовувати. Тому що ж ви розумієте, я маю добудувати, да, я маю добудувати, щоб було багато лайків. Ну, не так багато лайків, звісно, буде, бо це тільки моє початкове, ну, початковий мій цей от відос, да. Е, Тому давайте я, коротше, буду е, добудовувати отакі листя, да, отакі вот. е, Тому давайте я. І, коротше, давайте я буду їх оце от добудовувати, да, я буду їх оце от добудовувати. І, коротше, давайте, да. Якщо що, ви не звертайте там, коротше, бо ви розумієте, що має, ну, ви ро- розумієте, да. Ну і, ну, давайте я буду добудовувати отакі от, е, ну, коротше, ну, ви розумієте, що, як воно називається? А, я говорив, да, я говорив, е, дім на дереві, да, це дім на дереві, тому давайте я буду його добудовувати. І я вже нарешті його, я вже, до речі, нарешті його добудував. Так, я вже, до речі, його нарешті добудував. Ви дивіться, який отакий от будинок в мене вийшов. Ну, кому не подобається, то я не знаю, що, я не знаю, що робити з вами. Ну, в- реально він імбовий, він реально імбовий. Тому він, е, м- в- тому ви маєте обов'язково накидати мені лайків. Ну реально, бо він імбовий. Ну і коротше, на цьому все, да. І до побачення.